Якої ви всі ці- чекали.
А, тут буде там,
О, тут Windows! Windows! Windows.
тут буде там умов.
Я йду в вільну, от до дупи.
Я йду туди. Я йду туди.
У мене чорний екран, що мені робити?
Почекай, воно має пройти.
Так.
А тут хтось є?
О, здорово, Юра.
Тут хтось є?
Все, йдемо туди, йдемо туди. В шахту.
Ідем, ідем.
Я й тут, йдіть за мною, пацани.
Підписники, нагадую, ставте лайки. Ми для вас дуже стараємося.
Хтось є з монстром?
Один лайк, одна почка для Влада.
Ну, нирка.
Що що? А.
Кажу, один лайк, одне печення для Максима, щоб він не був голодний.
Буває.
Хлопці, йдемо сюди.
Мяу, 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 мяу.
А де Матвій?
Добре, що ніхто не почув, що я сказав почка.
Я вот. Чуєте, а мене питання, а тут хтось є?
Або там Матвій.
Ні.
З мо- з
Роналдо, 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 стій назад, іди назад, я хочу тебе здалека сфоткати.
Давай, як Роналдо в...
Пригати? Пригати?
Та!
Я, а, ні, тут тупік, тут тупік, хлопці, йдемо ще раз, тут тупік. Не треба було перейти.
Е, Роналдо, Роналдо, залізь в печення, хочу зробити іронічну фотографію, як, як ти тоді був зі сином
Все, туди?
Юра, поки вони там розбираються, йдем.
купався. Матвій, е, я кажу Матвій, Роналдо, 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 ти моя легенда.
Все, ми вже до вас чекаємо. Чекаємо. Чекай від Рональдо. Чекай від Рональдо.
Роналдо.
Роналдо Мессі.
Юра, почекай, не біжи. Давай відрегенимо.
Який Месі? Ми... Правда, Матвій, ми бачили дві книжки з Месі і пару е, шкільних приладів Барселони.
О.
Правильно. Я їх. е, Я всіх їх спалив. Ой.
Ні, ти їх не спалив, ти їх отджагав і, і зробив камбек для Реала.
А давайте в воду. В воду я пригну куди? Тут можна плавати? А ні, тут плавати не можна, плавати не можна.
Нафіга?
Нема смислу.
Е, Роналдо, Роналдо, чуєш? Роналдо, Роналдо. Роналдо, Роналдо, чуєш?
М.
Сприся отакво, отакво сприся і напиши в чаті сю.
Та йди ти нафіг.
Я хочу зробити таку фотографію.
Давай на басейн ти зробиш. А? Зроби сю в басейн.
Сю.
Так, я хочу сю. Я хочу сфоткати фото в інтернеті і
Ладно, нам потрібно тут всі.
Що, що?
написати я і мирова звізда.
Почекай. Що, Юра?
Чуєте?
А.
Хлопці, включіть звуки з Roblox, тому що тут нам потрібно вихід знайти.
Що, що? Почекай, що?
Звуків. Включіть звук в Roblox, тому що нам потрібно по звукам знайти вихід.
Та в мене звук на повну.
Ідем, ідем за мною. І хтось за мною, щоб мене зробив. Во, Матвій йде за мною. Матвій, ідем, ідем.
Я з тобою.
Та в мене виносливість на нулі.
Блін, та ми маємо розділитися. Влада, ти з Максимом, я з Матвієм.
Ні, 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 це ти прикалуєшся, я з тобою.
Я хочу я, я з
Влада,
Ні.
Матвієм.
Матвій.
Ні, я буду з Юрою.
Я, я з Юрою.
Ні, Матвій.
Чур, я з Юрою.
Я з Юрою. Та ну, я виходжу.
Я з Юрою.
Я з Роналдо, Роналдо, Роналдо.
Чого?
Ну, я не хочу з тобою, я тоді сам.
Роналдо.
Ладно, будь тоді сам.
Та відійди! Та ну Макс, та не біжи за мною.
Роналдо.
Та будь.
Та мені нічого.
Добре, хочете розділіться.
Та ну Макс, ну та не біжи за мною.
Я знайшов вихід!
Та не біжу.
Іди- Ідіть за...
Я не біжу за тобою, що ти хочеш?
Юра, ми красави.
М, Юра знайшов, ви красави, ага.
О, хлопці, чуєте?
Та уїмо.
Послухайте мене. Хлопці, послухайте, на цьому левелі буде чел голий за вами бігати. Ми в нього кличемо прощення.
Голий? Голий? Голий?
В нього ми маємо стати. Та голий.
Мені його треба замазати?
Да, або вроді би, то не точно, він може ще, типа, брати чиїсь скіни. Поняв?
О, ага. Жорстко.
Так що коли ви бачите, ви бачите,
Я з Роналдо, я хочу з Роналдо. Роналдо, Влад, давай собі щось.
Я з Юрою, я з Юрою, я з Юрою.
Та ну ні, ну то, та, ні, я хочу бути з Юрою.
Я хочу з Владом бути.
Я хочу з Юрою
послухайте,
Прикалуєшся?
бути. Та ну Влад, та будь з Максом.
А, так ти теж будь з Максом.
Влада, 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 можна з тобою зроби- зробити селфі?
Ну, а ти
Хочу з тобою
хлопці,
сказав, ти кожно,
зробити селфі. Так?
хлопці,
кожного відео я з Юрою, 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 я з Юрою.
Ну за. Е, м,
То дай мені хоч раз з Юрою побути.
все, да, я з Матвієм. Е, послухайте, коли ви будете бачити один одного, ви маєте підпригнути, щоб ми поняли, що ви не голий чел, що ви не монстр.
Все.
Поняли? Коли бачите, наприклад, ми з Матвієм біжимо, бачимо, ва- Мат- наприклад, Влада,
так. А тут взагалі обов'язково розділитись? Може, тут не треба?
Так, треба.
тут треба, щоб знайти скоріше вихід. Давай, ви, ви йдіть туди, ми сюди.
Максим.
Біжимо.
Мене лаг, мене залагало, ви мене стоїте на місці.
Коротше, Макс...
О.
Максим сам.
Ну ладно.
Не треба свистіти. Ніколи тут не свисти, поняв?
Мгм.
Ну це всі мужики, пишіть на мене ебо, тому що мене зразу залагало.
В тебе є життя.
Юра, де ти? А от.
Я під карту заліз, мужики.
Вітаю.
Є життя.
У мене одне життя.
А все відлагало, де ти є, Влад?
А я не знаю.
Не страшно.
Максим, будь в соло.
Ні, я не хочу бути соло. Я. Я ще побачу оголеного чоловіка і мене.
Пацани, я знайшов його. Я знайшов його.
Тікай від нього нафіг.
А я за ним біжу. Він від мене біжить. <gasps> Він за мною!
Знову.
Він за мною!
Бачите, підписники, Влад своїм життям ризикує раді вас.
Ні! Максим!
Раді шампа... Е, ра- Мене ще раді бабла ризикую. Ой.
Він мене що вб'є?
Мене хтось викинув з сервера.
Я здох. Ой.
Ти з сервера вилетів?
Та.
Мене хтось викинув зі сервера,
Ладно, давайте F. F за
Він з сервера
викинув.
Матвія, F, F.
вилетів.
F за Матвія. Ой, за того, за Максима.
За Максима.
F за Максима. Пишемо всі F.
Хтось мені писали, що е, якийсь там, е, е, що, типа, ти що створив, типа, е, режим мене викинув, чи щось таке. Ну, коротше, сервер, сервер мене викинув.
Я не можу, я не можу F-ку нажати. Я F-ку не можу нажати.
Та пофіг.
Я знаю, чому, бо тому що ти.
Я вже кину.
Ти де? Ти де, Юр?
Я тут, я тут. Почекай, всі на місці.
Во, я тут ззаді.
Я його бачу.
Я взаді, я взаді, во.
Я його бачу. А він там. О, то Влад!
Тікай, тікай, то не Влад, то не Влад. То не Влад, тікай. То копія Влада.
Чуєте, як оця нова... е, Чуєте, я хочу, знаєте, що зараз сказати?
А.
Як в, як в тій рекламі, як в тій реклам, як в тій рекламі тему.
Тупік.
Ізвращенець, ізвращенець. Юра, я бачу твою попу.
Він за нами йде?
Ні, він втік. Во він.
Блях, куди? Куди далі? Я не можу.
Я тебе, я не бачу нічого. Він не йде за нами, фух.
А він не.
А все, ми сховалися, він не мо- Він присідати не вміє.
Фух.
О, я себе, пацани, я себе бачу, це нормально?
Фух.
Тікай!
Та й тікай, ми біля нього.
А де ви є? Пацани, я хочу до вас.
Ми під камнем.
Ну під камнем нафіг лазим.
В сенсі. А як туди? Як туди залізти? А, бачу. Я вас бачу. Це я.
Владе!
Це я.
То ти?
Відволікай його на себе!
А як вилізти? А як вилізти? Я, пацани, я real вилізти не можу, а во все.
А ну, хлопці, йдемо за мною, йде за мною. Я знаю, як ми можемо його перехитрити. За мною.
А як мені вилізти? Як ви вилізли?
<gasps> Він, він прям біля мене. Во він.
Пацани, ми в пасті.
Максим, ти живий?
Я здох.
А, е, Максим, коментуй,
Я зрозумів. Я,
Тепер друга, вона прикольна.
коментуй.
я зрозумів, як е, цей, як від, як в- це, як зрозуміти, де він, а де, де, типу, де справжній Влад, а де цей. Ну то
Я про. Ні!
Ні, не.
Влад здох.
Він втік? Блін, Владе! Ну як, як нам вижити?
Я що знаю.
Матвію, давай нам треба якось втікнути. Владе, починай свистіти.
М, А на що? У мене два життя.
Нам треба, щоб.
Як, як вижити з Матвієм?
Зна- У мене од...
Ми в пасті.
у мене одне життя, про що ти говориш?
Добре, я свищу. Я свищу, я свищу.
Чуєш, Матвію, я раді тебе пожертвую, друже.
Не, не треба. Не треба, Юра, не треба.
Ідемо в бік, в бік, в бік.
Я не йду, я не можу далі пройти.
Сюди.
Ні, я боюся. Він сразу на тебе побіг. Ще Влад.
Матвій, знаєш, я знайшов Ламіна Лямая.
Яке фе? Я застряг.
Ні, реально.
Чуєш, я- Юра, я застряг.
Ти не... Все окей, все окей, ползи далі. Ти ще ходиш, я бачу.
Ти в мене теж ходиш, але я не можу вилізти з того. Ні, я реально застряг.
Пацани, я бачу Матвія.
Тоді тікай, якщо в нього білі очі.
Юра, то я, то я, то я, то вже я.
Ура!
Відволікай його на себе. Почекай, ти бачиш нас?
Та во я ззаді.
А як? Почекай, нам надо до тебе. Як ти попав?
Я сюди. Пригайте, просто.
А як ти попав туди?
Ну, типу, через камінь заліз.
Нам надо той е, за Владом піти, щоб втікнути.
А, а знаєте, як іти?
Ага.
Якщо ви не можете йти, то пригайте, ідіть і пригайте. Вас так багає, типу, ідіть, пригайте, присідайте, і ви так дойдете до мене. Ідіть, при...
А все, і втік нас.
Він пропав.
Чуєте, ми його задовбали, він просто взяв і втік.
Пропав.
Ну йдемо все рівно до Влада.
А ні, во він. Він прибіг.
А тікай, тікай, тікай. Ідемо сюди, він, на... він намахати хоче. Матвію, обережно будь.
Юра, йди сюди. О, та, а ти, не... ти зараз там забагаєшся, йди сюди. Куди ти йдеш?
Як мені пройти далі?
А, так що ти сюди аж зайшов? Іди сюди. Ось сюди, обходим.
Так як?
Що, попригай, попригай, попригай.
Я не можу далі.
А так, Юра, так обійди сюдою, тут дирка.
Я пригаю, мені не дає.
Іди сюди.
Матвію, іди, обходь отут сторони.
Я не можу.
Обходь, во, во, бачу. От, ще лівіше, ще лівіше, во, сюди йди, та.
Ти можеш, обходь сторони.
Я не можу туди дойти, я застряг.
Во. Акуратно.
Матвію, може.
Я застряг.
А тут вже треба трошки побагатись.
Матвію,
Во, все.
Я застряг, ви мене кинули.
та ми тебе не кинули. Влади, іди помочь Мат...
Та об...
поможи Матвію, а я поки подивлюся.
А як? Обернись, Матвій, по-перше, почнемо з цього.
Я не можу до тебе піти. Ти в курсі цього.
Пригай, ти пригай.
Не допомагає.
Направо повернись і там пригай. Направо крутись. Пригай, присідай і йди, так ти якось забагаєшся.
У мене так не багається.
Все, хлопці, ми вийшли, давайте, йдіть.
Та с-
Я не вийшов.
Ти здох?
Я, я зараз здохну.
Не надо, М- Влади, іди за Матвієм, а я піду вихід шукати.
Окей, так, Матвій. Попер... Ага, я його бачу, я ліпше до тебе ближче залізу. Коротше, Мат... Юра, я не факт, що його спасу, тому що він вже повністю забагався. Ви, підписники, бачите.
О, я сповзаю. Yes.
Все, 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 іди сюди, тепер акуратно, іди за мною.
Yes.
А, ні, почекай, в мене є ліпша ідея. Почекай, пригни, відійди, відійди від мене, відійди. Я хочу.
У мене ліхтар, у мене дуже щось ліхтарик слабий.
Почекай.
Тому що ти багато бігав.
Почекай, я, можливо, сам забагався. Секунда.
Та, ти забагався.
Пробуй.
Ти лежиш, ти лежиш.
<laughs> Підписники, ви бачили, бо як це, як Влад зараз лежить.
Тут обновлення зробили.
Де?
Та почекай, Максим. Та Матвій, не кидай, ну я ж тебе спас. Почекай, я щось придумаю.
Ти застряг там.
Та ні.
Ну та я не можу. М, Нам треба туди, та?
Хлопці, я чувствую, що тут хтось біля мене.
Та ні, як ти, як хтось може. А їх пару штук, типу?
Блін, хлопці, ми прийшли на початок. Поздравляю вас.
Я тут, до речі. Я, М- Влад, я трошки далі вже прийшов.
Та не йди.
Ну та що, та ти ж не можеш вилізти, в тебе ноги провалені.
Так я б тебе теж не спасав.
Влад, чуєш ресет? Влад, ресет. Тобі є що ресет.
Іди, іди сюди, іди до мене, іди до мене, іди до мене, іди до мене. Ні, чуєте, той челік просто він стоїть, чекає, поки ми вийдемо.
Так во, все, я майже вже розбагався, якщо ти не бачиш. Все. І нащо мені ресетитись?
А я не можу ресетитись.
Ну да. Я ще можу.
Один ресет в могилі. Я, я тепер гірше бачу за те, що це.
Хлопці, не бігайте дуже часто, окей? Тому що він вас може піймати.
Нормально. Ну от, я вже майже вибрався, Влад. Ми з тобою двоє забагалися, але. Ну, я пройшов. Влад, ти просто нажимай, е, ти просто д- нажимай на секунду кво.
Так я знаю, так я тебе впас, в- е, спас.
Диви. А!
Ти думаєш, я не знаю?
Він тут знов. Тут... Хочеш прикол?
Та я бачу.
Юра, допоможи.
Блін, пацани, я ще й шукаю вихід. Якщо я його знайду, то ми всі виживемо.
Матвій, не йди, ти прикалуєшся? Він тебе вб'є звідси, якщо ти ще ближче підійдеш. Матвій прикалується і до нього підходить.
<laughs> Давай! Юра, допоможи нам. Нам треба вилізти, ти розумієш? Ой, Юра, ти десь тут? О.
Так, підписники, тут вже ситуація понапряженіша.
За нами якийсь е, цей ізвращенець ходить.
Юра, ти знайшов?
Ні.
Юра, ти, там треба, щоб ти мені нам допоміг.
Я піду.
Він нам вже не допоможе.
Нас кинув.
Він нас не кинув. Але нам вже нічого не допоможе.
Я просто пішов.
То ти свистиш, Юра?
Юра, це ти свистиш?
Ні, це я зараз свищу.
Матвій, я б не радив то перевіряти. Бо він вміє бігати.
Я знаю, він дуже швидко бігає.
Це шахта якась, типу.
Угу, як у зловмисника.
Я в такі ще в дупі лажу.
А ми, а ми, типу, не в дупі, да?
Не в такі, як я.
Ні, чуєш, Влад, <laughs> якщо ми зараз підемо туди, то по, то по логіці, ну, типу, ми знову будемо півгодини туди йти, і він туди потім прижене.
По факту.
Тому тут просто без... Ні, ну максимум, типу, знаєш, хтось піде туди, а хтось тут лишиться. <gasps> То він свистить, чуєш? Та той челік, той челік свистить.
Можливо.
І маю забагато просто.
Ти забагався?
Так.
Юра, але, будь ласка, тільки не помирай. Почекай, як я поняв, їх, їх тут багато. Їх тут пару штук.
А ні, все, я вже розбагуюсь. Давай.
Чуєш, почекай, як я розумію, їх тут пару штук, так?
Ти знайшов вихід, Юра?
Ні.
А як думаєш, він вже близько?
Ні, я, я в дупі, я кажу я.
Угу.
Я не понимаю, вот тут подождите. Что, что?
Чуєте, але чого ви не пішли далі? От тут є ті камні. Ну, а чого ви далі не пішли? Там ж теж є проходи.
Я ж, ми що знаємо?
Читно. Хлопці, я розкрутуюсь, потому що
Що-що? Юра, що ти казав?
хочу чесно.
Давай розбагуйся.
У супер буся, буся, муся, фука, віку, лати, фай. Та то він свистить, та? Влад, то не ти свистиш.
Ні.
Знаєш, то він свистить. Або все-таки ж.
А як цей вихід виглядає?
Юр.
Юра.
Юр.
Юра.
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 Підписники I swear. Що ж, Влад, мені здається, що зараз відео буде, походу, на півтора години.
Можливо. Та я все виріжу.
А так Юри немає виклику.
А запроси його. А він є в грі?
Ні.
Нема.
Грі... І в грі його нема.
Прикольно.
Може сів на телефон?
Та ні.
Тут всяке може бути.
Та не думаю. А в мене питання, е, томо, tomorrow то завтра чи то вчора?
То завтра.
Завтра. Завтра.
Все good.
А ні, стоп, яке вчора?
Tomorrow то є завтра.
Чекай. А, та.
Ви що думаєте, що я дурний?
Та. Ой. М,
Матвію?
Що? Я що винуватий?
Я бачу, що я сьогодні тобі не покажу інтересний режим.
Все, коротше, я ризикую. Влад.
Так я вже вийшов з тої печери, я вже тут кружляю.
Ого.
Він пішов. Чи ж він пішов від мене?
Ну, все добре. Я не знаю, де я. О, я вихід знайшов.
Давай, заходь.
Зараз.
Ну, я не знаю, почекайте, як до, як до нього зайти?
А така.
А ну? Та, я знайшов вихід.
Yes! А ні. О, та. Чуєш, ми з то- е, чуєш, Юра і е, Макс вже лівнули як чомусь. І тепер е, цей, ми з тобою двоє тільки лишились воїни.
Там. Ну, таке буває.
Я лів... я не лівак, мене викинули.
Скіпни, будь ласка. Просто молодець. Так. Підп... Воно біжить за нами. Двері! Двері заходь! Я здох.
Завідуйте, в мене є Роналдо в друзях.
Матвій біжи. Ну, підпи...
То що ж по типу Дорс?
Ну, підписники, відео ми будемо закінчувати. Всім па-па, з вами був Влад, ставте лайки, підписуйтесь і дзвіночки.